Чи готові ви підписати військовий контракт за умови високої оплати та низки пільгових пропозицій?
Я підписував контракт двічі в 2014 році і в 2019, а зараз комісований. Так що я позитивно до цього відношуся. Кожен робить свій вибір.
Я два рази за ці 3 роки був в ТЦК, і, типу, ну, типу, я не знаю, коротше, мене, <laughs> ну, просто обмежено придатний, мене не призивали. Так що не знаю, чи пішов би я, ну, мабуть, що, типу, ні.
А чому?
Ну, бо мій обов'язок був піти раніше, а не до 24, бо я не ухиляюся, але, типу, ну, якось так.
А от це гарні умови, як ну?
Насправді, я думаю, що ну, вони достатньо гарні, але чому вони не у всіх військових?
А чому?
Я лучше сам все сделаю, чем вот так вот.
Я воював, я вже не хочу туди. Я був на нулі.
Ні.
Чому?
Ну, просто ні.
Ну, не знаю, це від малых надо, малые должны понимать. Ну, з 18 до 24 мені було б це інтересно, допустим. Це коли взрослеють, воно вже таке. А так, хай пробують.
Добре.
Я вже підписую. В Азов.
Вы верите в это? Якщо б було мені лет на 40 младше, вот тогда бы подумал бы. А сейчас уже ж
Пішов би, підписав би контракт, навіть без тих відсотків. Тобто тут головне не гроші, а захист держави. Те, чого я зараз не на фронті, то мене військкомат не взяв. Я пройшов ВЛК.